Всім доброго дня! Я хотів би це записати коротеньке звернення. Я живу в місті Запоріжжя, звати мене Майберда Віктор Миколайович. Я обратився в юридичну компанію, яка мені допомогла повернути всі мої практично рахунки назад, що в мене було, що мені банк заблокував всі счета за незаконні надписи чорними нотаріусами. Вони мені дуже допомогли в справі ну, судовій, розібралися ми. Це дуже гарна компанія, я вам совітую її, і по коштам не дуже дорого, і дуже качественно, дуже вони обслуговуються чітко з документами. Вони дуже-дуже сильно мені допомогли. Це компанія Best.org.ua. Я дуже вам рекомендую її, попробуйте, не пожалієте. Ну, як юридичні особи, вони дуже-дуже гарно можуть допомогти вам в вашій любій справі. Гарного вам дня, до побачення.